Всім привіт! Багато ж кого зацікавила гра Kenshi після моїх відео. До речі, якщо ви тільки зайшли на мій канал, то обов'язково їх перегляньте. І на диво у нас ця гра останнім часом стала доволі популярною, і багато хто тільки почав або починає грати в Кенші. А деяким олдам, як мені, вона вже може і приїлася, і ми просто очікуємо з нетерпінням на Кенші два. Але все ж новачків на пожирання рвачам і іншим небезпечним тварюкам я залишати не буду. Тому ось вам маленький гайд для початківців. Якщо він вам зайде і буде попит,
Симпл Димпл круче.
Нет, Pop it круче.
то тоді запишемо і більш детальний. Почнемо з того, що при натисканні на кнопочку «Нова гра» вам належить вибрати предісторію, яка впливає на місце ігрового старту, можливість вибору тієї чи іншої раси та кількість ваших ігрових персонажів у загоні на старті від одного до п'яти максимум. Для першого проходження самі розробники рекомендують вибрати предісторію під назвою «Мандрівник», тому що ви з'являєтесь в нейтральному місці, в хабі, з непустими карманами, що немало важливо. Крім вибору предісторії, ви можете відкрити меню додаткових налаштувань, де регулюються деякі важливі ігрові аспекти, наприклад, те, як швидко ваші персонажі будуть голодніти, і множник втрат, тобто як багато урону ви будете отримувати. Тут я раджу залишити все на стандартних значеннях, тобто на одиничці, але з пункту «бандити грабують гравця» краще все ж таки галочку забрати. Даний пункт відповідає за те, чи будуть бандити забирати вашу зброю, якщо ви оглушені. Інші речі це налаштування не зачіпає. Тобто, наприклад, голодні бандити так чи інакше будуть забирати у вас їжу. Крадіжка ж у вас грошей злодіями ігровими механіками взагалі не передбачена. По замовчуванню гра надає нам вибір з чотирьох ігрових рас. Це людина, шек, скелет, він же робот, та рій. Як ви можете бачити по відео, в мене тут є ще декілька рас, але вони додаються вже модифікаціями. Кожна раса має свої особливості, які полягають у відмінності характеристик здоров'я, частин тіла та переваги у розвитку певних навичок. У деяких рас є на вибір підвиди, наприклад, у раси людина є білошкірі зеленоземці, хоча тон шкіри ви все одно можете змінити, у якого є плюси до прокачування кулінарії, фермерства і науки, а також є чорношкірі женоземці, з яких виходять відмінні ковалі та потайні ніндзя-вбивці. Від інших рас найбільше відрізняється раса скелет, так як це по суті розумна машина, яка не має такого поняття як голод і має найбільшу кількість здоров'я для частин тіла, але і лікування здоров'я представників даної раси відбувається не через медикаменти та відпочинок, а через дорогі ремонт-комплекти та технічні ремкроваті, що на початку гри дозволити собі практично неможливо.
Досить якісно тут реалізований і редактор персонажа, у якому є безліч повзунків для регулювання зовнішності. Можна створити персонажа з адекватним зовнішнім виглядом, а можна й повноцінного виродка. Тут вже як вашій душі завгодно. Ролплей відіграш кремезного симпатяги чи голума з Володара Перснів. Обирати тільки вам. Примітно, що ви не можете створити подобу рельєфного та накачаного атлета, оскільки деякі характеристики персонажів по ходу гри впливають на зовнішній вигляд, а саме на рельєф м'язів і їх об'єм. З початку гри характеристики будуть мінімальними, тому перетворення вашого дрища в атлета займе деякий час. Ви, звісно, можете зробити персонажа просто крупним, але качка потрібно буде вибудовувати вже по ходу гри. Отже, ви народилися.
Я родился.
Ви слабкі та нічого не вмієте. Навіть не намагайтеся відразу вплутуватися в бійку з будь-ким, бо навіть поодинокий голодранець без зброї та обладунків відправить вас у нокдаун або навіть на той світ. На перших етапах гри ваш порятунок – це швидкі ноги, а точніше навичка атлетики, що відповідає за швидкість вашого пересування. Зростання цієї навички залежить, як не дивно, від того, як багато ви пересуваєтесь. Не перевантажуйте вашого персонажа, іначе атлетика прокачуватиметься довше, а швидкість бігу значно знизиться. Важливо забезпечити персонажа їжею, оскільки голодаючий персонаж отримує штрафи до характеристик і, найголовніше, до швидкості свого пересування. Щоб уникнути цього, нам потрібні гроші на купівлю продуктів або ж просто видобути м'ясо з тварин. Але нагадую, полювання на тварин на початкових етапах – це справа непроста. Тому, щоб це все отримати, найпростіший і не найчесніший спосіб – це за межами населених пунктів агрити тварин або зграї бандитів і приводити їх у місто, де вартові з ними розберуться. А ми зможемо залутати та продати речі бандитів у магазинах, або ж розібрати, освіжувати тушки та продати, або ж посмажити м'язко на багатті. Ще один з методів вже чесного заробітку, але не дуже вигідного, на старті це збирання та продаж руди. І краще знайти копальню мідної руди, ніж залізної, тому що вона все ж таки дорожча. Рудні жили знаходяться за межами міст, і ви їх точно не пропустите, тому що тут вони майже на кожному кроці. Не забувайте відвідувати різні руїни та закинуті будиночки в містах, особливо якщо ви стартуєте, як у даному прикладі, в хабі. Там завжди є різний цінний лут. Підсвічуйте предмети, які поруч з вами за допомогою клавіші Alt. Збирайте все, що бачите, пилососьте кожну локацію і продавайте це в магазинах. Так ви собі точно заробите стартовий капітал. Остерігайтеся работорговців, тому що вони беруть у полон усіх персонажів, які лежать у нокауті, а пізніше продають бранців у рабство, з якого без належних прокачаних навичок втекти не так просто. Далі ми трохи поговоримо про основні базові навички, які допоможуть вам вижити та почати розвиватися: скрадання, крадіжка, зламування та вбивство.
Дані чотири навички сильно допоможуть вам в отриманні прибутку та крадіжці рідкісних предметів у руїнах і ворожих містах, що кишать ворогами, або ж крадіжці товару у чесних торговців в магазинах. Режим скрадання активується спеціальною кнопкою, а прокачування навички проходить від переміщення вашого персонажа в цьому режимі серед інших неписів. Від досвіду скрадання залежить можливість виявлення вас іншими персонажами. Найскладніше вас виявити вночі в неосвітлених місцях. Навичка ж крадіжки впливає на ймовірність успішної крадіжки предметів із ящиків без створення зайвого шуму. Перед крадіжкою варто переконатися, що в потайному режимі вас ніхто не бачить. Якщо не бачить, то в режимі буде над головою відображатися синє око, а якщо бачить, то червоне. Дуже легко прокачати цю навичку, крадучи предмети не з ящиків, а з полиць магазинів, тому що при такому методі ви не створюєте шуму зовсім. Щоб підсвітити всі предмети, які знаходяться в приміщенні, просто натисніть клавішу Alt. Така навичка, як зламування, впливає на ймовірність успішного зламування закритих скринь і сейфів, причому з часом ви зустрінете сейфи, для яких у вас, можливо, буде недостатньо навички злому. Але такі сейфи все одно можна зламати за наявності у вашому інвентарі предмета під назвою «інструмент». Зламування буде довгим, але сто відсотків успішним. Повторюю, лише за наявності інструменту. Викрадені предмети важко збути в тому самому місці, де ви зробили крадіжку, але ви без проблем зможете все продати в інших містах. Вбивство ж або прихована атака – це також дуже корисна навичка, що дозволяє нам у режимі скрадання тимчасово оглушити всіх ворогів, крім звірів. З оглушених ворогів можна збирати будь-який лут, без побоювань, якщо вас ніхто не бачить. Навичка прокачується від кількості прихованих атак і від складності прихованої атаки. Чим сильніше у персонажа, якого ви атакуєте, прокачано навичку стійкість, тим менш ймовірним буде успіх прихованої атаки. У грі є особлива фракція під назвою Гільдія злодіїв Шинобі, до яких ви можете вступити, внесши внесок у розмірі десяти тисяч катів. Ця фракція має тренувальні манекени, які дозволять прокачати навички злому і прихованої атаки. Знайти цю гільдію ви можете також у місті Хаб, на околиці міста, у самій високій башті на цій місцевості. Однією з найважливіших навичок є сила. Навичка впливає в першу чергу на вагу, що максимально переноситься персонажем, без перевантаження, а також на кількість урону, яку ви наносите важкою зброєю. Прокачується навичка за допомогою пересування під час перевантаження. Максимальний темп зростання навички буде в тому випадку, якщо ви візьмете на плече іншого персонажа і самі перевантажите себе більш ніж на сімдесят п'ять відсотків. І тоді, при пересуванні на найбільшій швидкості, навичка буде рости досить швидко. Міцність же впливає на опір будь-якому урону, але найголовніше на поріг нокауту, який означає ймовірність попадання вашого персонажа при нокауті в кому до повного одужання.
Тобто, чим більше міцність, тим більше ймовірно, що при нокауті ви швидко оклемаєтесь і встанете на ноги, а не впадете в кому, в якій іноді можна пролежати більше доби, а то й довше. Навичка прокачується досить цікавим чином. Чим більше люлів ви отримуєте, тим більше і швидше зростає навичка. Спритність є найважливішою навичкою для ніндзя або самураїв, що використовують легку зброю на кшталт катан, і найбільш марною для громил, які використовують важку зброю на кшталт здоровенних дубин. Впливає навичка на швидкість атаки та блоку легкою зброєю, а також на кількість ріжучої шкоди. Прокачується за допомогою використання легкої зброї у бою, що логічно. З навичкою сприйняття ж все впросто, вона впливає лише на дальність та влучність при використанні зброї далекого бою. У грі існує також багато інших додаткових навичок і дисциплін, але вони вже більш цільові і в цілому базуються на основних. На перших порах цієї інформації вам має вистачити, а далі вже, думаю, і самостійно з усім розберетеся. Бо пізнавати ігровий світ Kenshi завжди цікавіше самому, ніж від розповідей якогось дядька з Ютубу. Чим можна ще зайнятися у цій грі, окрім розвитку навичок та заробітків? Та взагалі чим завгодно. Це гра-пісочниця з безліччю можливостей. Можна стати фермером, ковалем, вивчати науки, бути одиноким мандрівником або зібрати величезну команду і відбудувати місто, брати участь у протистоянні фракцій і вершити суд, зібрати велетенську армію і нищити цей світ, або просто бути рабом з відірваною рукою та ногою і намагатись вижити. Можливостей безліч. І ось так просто їх всі не перечислити. Що ж, а якщо вам сподобалось відео, то не скупіться на вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи потрібен вам більш детальний гайд. Та і взагалі не скупіться на коментарі, це допомагає в просуванні відео. Також не забувайте, що у нас є телеграм-канал та дискорд-сервер, де можна знайти собі однодумців по ігровим смакам. І, і не тільки. Приєднуйтесь, всі посилання будуть в закріпленому коментарі та в описі відео. Ну, а з вами, як завжди, був Alexardas. Тож, до нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого!